Розпаковка бюджетного недорогого пилососа MOVA E10. Муся в перших рядах робить розпаковку. Робот-пилосос за 4, 3 тисячі, ну, ні, за 3999 гривень. Мінус знижка від Кетгета. 200 гривень сертифікат. І кешбек приватбанковський привіт. Получилось 3571 гривня. Такий він вигляд має. Ну, доволі така велика коробка. Да, Муся? Муся. Розпаковуємо. Мусі царапка, да? Ну, каже Муся, не тільки ж для мене пилісос. Каже, для тебе теж щось є. Муся, пора ногті стригти. Ось так він запакований. Це робот-пилісос. Зарядка. Зараз будемо розбиратися. Ну, каже, ящик для мене. Домик, каже, да? Класний домик в тебе. Ну, я ти киця. Грайся, грайся. Так, зараз будемо дивитися, як ця штука працює. <laughs> Чудо. Каже, якась літаюча тарілка, да? Так, Муся, це не гризти.